Покаяння ізмінило Феодору, покаяння ізмінило Марію Єгипетську, покаяння ізмінило тисячі й тисячі юношей і дівчат, мужчин і женщин, котрі неосторожно коснулися блуда і потім часто не могли отказатися, бо то ужасніший наркотик, гріховний наркотик. І потому лише через великі труди треба силу мати духа молитвою церкви, щоб вирватися із оков гріха і знову вернутися у норму. Так сьогодні споминаємо і євангельське чтення. До Ісуса привели блудницю і сказали їй: ми сю жону знайшли взяту в прелюбодіянні. Мойсей казав бити камінням, убивати камінням. Що ти скажеш? Дійсно, Мойсей, щоб зберегти народ і націю від блуда, а блудниці можуть без війни згубити народ ізнутрі, і щоб такого не було, блудниць убивали, бо дуже була проблема, щоб із блудниці колись стала нормальна жена. Но то закон був давній, на время Ісуса такое вже практично не, прав, не совершалося. Если бы Ісус сказав: мечте в неї камінням, його би немедленно обвинили в убійстві жени, подстрекательстві на убійство. Що ж Ісус приймає рішення? Він смиренно сидів так і пальчиком малював, що то малював на піскові, некі движення, фігури. Некі святі отці кажуть, що він вимальовував гріхи тих людей. Но Ісус сказав голосно всім: хто із вас без гріха? Перший меч кидай у неї камінь. А вони, будучи угризаємі совістю, то ж Бог, Ісус сказав ті слова, потихеньку, поєдин, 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 і розійшлися всі. Ісус сказав цій жінці, котра взята в блудодіянні: жінко, де твої обвинителі? А вона каже: Господи, не є, і всі розійшлися. І тоді Ісус каже їй: і я тебе не осуждаю, но йди, і більше то не роби.
Эта формула всегда була і для людей, котрі готовили или мужчину, или жену до покаяння. Ведь ніхто не осуждає ні п'яницю, ні блудницю, ні злодія у прямому просто отак. Бо то, що ти осуждаєш, на то прийдеш. Осуждаєш злодіїв, скоро буде твоя рука злодійська. Осуждаєш блудника, сам на ту станеш. Осуждаєш п'яницю, скоро й ти потягнеться твоя рука до погарчика. Що ж робити треба? А треба призивати людей до покаяння. І тот перший принцип Ісусов – іди і більше не гріши. Етот нині призив Ісуса, як набат, звучить до всіх людей, до церковних в першу очередь і до людей нецерковних. Кайтеся, люди, бо гріх то як наркотик. Якщо ти його не розкаєш, він тебе вб'є. Якщо ти не вирвешся від змія свого гріха, він тебе задавить. І життя твоє буде безсмисленне. І як і безсмисленне життя в цьому світі тисячі людей, котрі познали тот блуд, злодійство, наркотики, котрі навчилися брати взятки, котрі живуть в корупції, для них то як два раз два, вони тому живуть. Святі отці казали, що сей світ зато й сердиться на церков, що церков обличає от ці гріхи. Тому і сьогодні блудники, розбойники, злодії, корупціонери, взяточники, то вся армія, котра нині організувала гонення Української православної церкви канонічної. І як би ся вони не крили по такими словами, вони захищають державу, кроме конфлікта, сльоз, болезні, ізбіяння людей, захватів храмів, нічого не довели. Наоборот, тисячі людей, куди до церкви не ходили, видя вандалізм і варварство таких людей, стали віруючими. Молимося, прося Боже, Ти великий і славний. І якщо дав нам іспитання, поможи нам його витерпіти, бо лиш так поступаємо діти Божі, родичі святим і ісповідникам, а у вічності, по милості Твоєї, Боже, і наслідники Царства Божого. Амінь.